Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі, а також всіх любителів тихого полювання. Сьогодні у нас 6 травня, 25 рік. Ну і що ж, можна сказати, розпочали сезон грибів. Перший ось такий красунчик-боровик. Ну що ж, будемо зривати, щоб почути перший всім і так улюблений такий хруст грибочка. Так, трішки міцелій біліє. Місце, як звісно, прикриваємо. Ось такий красунчик. Не маленький. Після дощику. До речі, досить такий міцний. Зараз нажму на паузу і буду чистити. А також буду шукати ще, тому що має бути. Виріс, як бачите, біля ось такої лісової красивої дороги. І це досить таки гарне місце. Торік на цьому ж місці знайшов три таких дуже гарних боровики. Посилання залишу під відео. Грибочки більше 300 грамів кожен. Просто супер було. А також на цьому місці шукав останні гриби у 23-му році. Ось тут прямо скрізь був сніг. Розтанув на деяких галявинах. І вдалося знайти, можна сказати, під снігом останні грибочки. Було супер за декілька днів до початку грудня місяця. Вони за 9 днів були під снігом і залишились таки просто чудові. Ну а йду я шукати далі, а вас попрошу підтримати відео лайком, вподобанням. Це допомагає розвивати україномовний контент. Всім вам дякую, тож йдемо. Так, як і обіцяв, показую. Грибочок повністю чистий, жодного черв'ячка, повністю здоровий. Не часто так буває. Зазвичай перші грибочки дуже-дуже червиві, і прямо там немає що брати. Ну, суперово. Думаю, що на це вплинули досить холодні ночі. Прямо заморозки, хоч вже травень. В низинах просто мороз. Ну що ж, я вже трішки погуляв. І погляньте, який чудовий ліс, але не це головне. Погляньте, що тут сховався. Ось який грибочок. Ще один боровичок.
Один раз так роблю і все, більш робити не буду, тому що стукати можна, точніше сказати, потрібно по вже таких зрілих грибах, вже повністю під шапкою достигши, щоб висипались спори. А по ось таких ще не варто стукати. Що, зриваємо? Ось так. Місце, як завжди, накриваємо, щоб ніхто не знайшов, не побачив. Ось такий грибок. Сам дивуюся, тому що в неділю, сьогодні вівторок, в неділю я тут був, я нічого тут не бачив. Пройшовся взагалі. Ну, а знайшов на тому самому місці, можна сказати, що і торік перші грибочки знаходив. Ось попереду на галявині, там був маленький грибочок. Показую, що знімаю в один день. Сьогодні ось перший грибочок, а ось другий. Ну, це вже взагалі, вже можна і посмажити, до чогось додати, супчик зварити. Результат, як завжди, супер. Ну що, вирушаємо далі. Попереду ще дуже гарні місця. Сподіваюсь, ще щось таке вдасться знайти. Хоча по тих місцях, де вторік, саме перше я знаходив, ну нічого не було. Почав ходити я вже досить давно по ці грибочки. Був 1 травня, не знайшов нічого, повернувся додому, побачив фото в різних групах. Почали знаходити на Волині гриби. І до того ж, можна сказати, в 10 кілометрах від мене. Був в неділю, також нічого не знайшов, нічого не знімав. Ну а сьогодні просто везіння. Рушаємо далі і сподіваємось, що ще щось знайдемо. Почистив ще і цього грибочка. І бачу тільки дві ось тут малесенькі дірочки. Не знаю, чи їх видно, але вони такі грубі. Ось де поїджене скрізь, на шапочці зовсім нічого не видно. Це може бути зовсім... А ось. Це не такий, не знаю, камера ця не фокусується, це не такий черв'як, це якась ніби сороканіжка чи що, щось таке дуже маленьке. Це не черв'як навіть. Ну, взагалі супер. Не завжди вдається весною знайти такі чисті грибочки.
Ну а ось під пеньком росте отруйний гриб, опеньок сірчано-жовтий. Навіть торкатись не буду. Сидить міцно. Ось такий він під шапочкою. Небезпечний гриб. Ось зовсім поруч. Не знаю, чи вам видно, росте ось такий гриб. Колись мені казали, що це якийсь з павутинників. От не знаю. Зроблю фото поближче і вставлю до відео. Нічого такого особливого не пахне, трішки грибний запах і все. Ну, а я йду шукати більш цінні гриби. Пишіть в коментарях, хто впізнав, що це за гриб. Буде цікаво дізнатися і мені. Як довго довелось чекати, но останній гриб вдалося знайти у 4 грудня, але це був білий гриб, звичайний, вже такий ніби з холодильника. Ну, а ці супер. Ах, цей грибний приємний аромат, супер. Хоча кажуть, що звичайні білі значно-значно приємніше пахнуть і мають більш такий насичений грибний запах. Ну, супер. В будь-якому випадку прогулянка по весняному лісі, ну, це одне задоволення. Ну що ж, дійшов вже я до краю лісу, потрібно відправлятись додому. Можливо, пізніше з'їжджу ще на один ліс, подивлюся на підосичники, підберезники. Кажуть, також вони вже з'являються. Думав я, що знайду перші грибочки, можна сказати, на таких галявинах, де більше сонця, більше тепла. Ну, але як сталося, ви самі бачите, досить таки в високому лісі і не на сонячних місцях, а навпаки, там, де більше такий товстіший шар хвойного опаду, там, де тепліше. Дякую вам за перегляд, дякую за вашу підтримку. Ну, я вирушаю додому, постараюсь ще сьогодні з'їздити на один ліс перевірити. Якщо щось знайду, обов'язково вам покажу. Тож, до наступної зустрічі в лісі. Після таких чудових ранкових знахідок, а саме боровиків, вирішив ще приїхати до лісу, подивитися на підосичники, підберезники. Вже проходив трохи якийсь час, оглянув декілька посадок березових. Берези, осики, там такі завжди чудові підосичники жовтобурі ростуть. Поки що нічого. Одні опеньки сірчано-жовті отруйні.
Перебрався в іншу частину лісу. Тут ще є декілька грибниць, де можуть бути боровики. Пізніше їх перевірю. Дивіться, що ще росте. Ще досить малі строчки звичайні. Отруйний гриб. Тут яка неподалік росте ще одненький. Я вже думав, що вони відійшли. Не сподівався їх тут знайти. Що я хотів сказати, це те, що зараз дуже чомусь набирає популярності саме цей гриб, нібито з нього роблять настоянки для суглобів. Хоча, якщо ви почнете більш детально вивчати цю інформацію, дізнаєтесь, що немає жодних досліджень, жодних даних, що цей гриб дійсно допомагає, що настоянка допомагає. Швидше за все, це якийсь ефект плацебо, ну, самонавіювання і більш нічого. Тому краще все ж таки їх не брати і користуватися дійсно перевіреними методами і так далі. Самолікування може бути шкідливе для вашого здоров'я. Краще цього не брати гриба. Особливо строчок звичайний. Про строчка гігантського, який в наших краях чомусь дуже рідко зустрічається. Там інформація, що цей гриб лікувальний трішки частіше зустрічається. Ось погляньте. Ось такий старий. Ніжка ще ціла, а шапинка вже все. Зазвичай, як дмухнути, може почати виділятись спори, так само, як і на саркосцифах весною. Що ж, йду мити руки і шукати те, по що прийшов. Погляньте ще, які ще екземпляри. Чудові. Дійсно думав, що вже їх немає, але приїхав, а вони тут скрізь. Ну, я не по їх приїхав. Але якщо щось цікаве знайду, все вам покажу.